Це просто надзвичайно круто. Слухай, от мені страшенно подобається український військовий неймінг. Ракети, дрони, паляниця і пекло. І от тепер бойовий лазер «Тризуб». Його наші сили безпілотних систем уже тестують. І він може збивати ворожі літаки на відстані до 2 кілометрів, а відтак і ворожі дрони, коли вони летять на наднизьких висотах.
Саме так, то що являє собою комплекс «Тризуб» і який в нього бойовий потенціал? Ну а з огляду на те, що лише кілька країн у світі можуть похизуватися такими революційними технологіями, справедливо можна заявити про український прорив на цьому напрямку. Детальніше про це Влада Цимбаленко.
Стрілецька зброя, мобільні групи та зенітно-ракетні комплекси. Все це арсенал нашої протиповітряної оборони. Вона ешелонована та багаторівнева, адже вже понад 2 роки маємо протистояти російському терору, відбивати сотні ракет та дронів. Росія ж у своєму прагненні нищити не зупиняється і постійно вдосконалює тактику терору. Утім, і в Україні власні спроможності тільки зростають.
Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки. Вадим Сухаревський, командувач сил безпілотних систем Збройних сил України.
Йдеться про лазерну зброю під назвою «Тризуб». Про випробування, бойовий досвід чи тактико-технічні характеристики поки що не повідомляли. Утім, експерти кажуть, така зброя може стати підсиленням нашої ППО.
Сконцентрований пучок енергії великої потужності, котрий на певній відстані фокусується у невеличким за розміром частину, котру можна розмістити на тлі того ж самого безпілотного літального апарату, уразивши його. Таким чином передається певна енергія, і ця зброя фактично випалює елементи живлення чи елементи конструкцій, а конкретно цього пристрою, котрий є ціллю.
Тихий та дешевий убивця. Саме так називають таку зброю експерти, адже це багаторазовий засіб протидії дешевим безпілотникам, які стали ледь не основною зброєю цієї війни.
Перш за все, це безбоєприпасна зброя. Не потрібно ані кулі, ані снаряд. Досить мати запас палива для того, щоб генератор видав 50 кВт. От, і це все, що потрібно для того, щоб забезпечити роботу такої установки.
Вартість зенітної ракети починається від 300 тисяч, а тут вартість, власне, палива і експлуатації такої установки, але вона в рази буде меншою.
Утім, у такої зброї є і недоліки. Найперше – залежність від погодних умов. Під час дощу чи туману лазерна зброя ефективною не буде.
Є питання обмеження дальності, тому що є питання розсіювання самого лазерного променю в атмосфері. Є питання охолодження лазеру, скільки реальних умовних пострілів він може зробити, скільки часу йому, наприклад, необхідно для знищення дрона, а не пролетить чи цей дрон повз нього, поки він буде його опромінювати.
Лазерна зброя вже є у Британії, США, Ізраїля та Південної Кореї.
Американський бойовий лазер AN/SEQ-3, він вже проходив випробовування і загалом показав, що він може уражати цілі, але дальність в нього менша, ніж заявлена українського. У нього дальність, американці кажуть, що фактично одна миля, ну, 1600 метрів, да? Потужність 50 кВт. Щодо британського лазера, то він вже на стадії бойових випробувань.
Експерти кажуть, і Україна може виготовляти та випробовувати таку зброю, тим більше, враховуючи, що маємо безліч загроз з неба.
Якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, то вони здебільшого передбачають підрив уражаючого елемента поряд з тим повітряним об'єктом, який треба знищити. В випадку, наприклад, застосування лазера, то тут треба безпосередньо потрапити на об'єкт, який треба знищити, тому що саме велика кількість енергії призводить до нагрівання або до руйнації цієї цілі.
Тож, якщо український тризуб стане серійним продуктом з високою ефективністю в бойових умовах, це буде справжня революція, і захищати наші об'єкти зможемо куди ефективніше. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.